Екс-очільника Головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрія Наумова у Сербії засудили до 1 року позбавлення волі, а звинувачують його у відмиванні грошей. Про це повідомило Радіо Свобода. Наумов має намір оскаржити вирок, а суд в справі екс-посадовця СБУ і правої руки колишнього голови цієї служби Івана Баканова, нагадаю, відбувся 29 вересня, кілька днів тому, а вже сьогодні опублікували розслідування журналістки «Цензор.Нет» Тетяни Ніколаєнко, яка називає Наумова, і про це, до речі, писав раніше ще один журналіст Юрій Бутусов, називають вони його гаманцем Баканова. Ну і в розслідуванні пані Тетяни розповідається подробиці того, як він потрапив до в'язниці в Сербії, чи є в тому російський слід. Тож, як топ-чиновник СБУ виявився звичайним контрабандистом, якого згубила жадібність і скільки він заробляв на оборудках, далі поговоримо, власне, з авторкою розслідування Тетяна Ніколаєнко, журналістка видання «Цензор.Нет», зараз вже найближчим часом доєднається до нашого ефіру. Пані Тетяно, вітаю вас, слава Україні, радий бачити.
Добре. Героям слава.
Пані Тетяно, давайте одразу уточнимо. Тобто зараз Наумова засудили за відмивання грошей. При цьому ви про нього пишете перш за все як про контрабандиста. Давайте пояснимо, от в чому відмивання і чого стосувалось, в чому був злочин контрабанди, там, по яких семах, які гроші він на чому заробляв і так далі.
Ну, тобто перший епізод – це, власне кажучи, ті гроші 600 тисяч, які ми їх з актом взяли під час перетину сербського кордону, і це гроші, які вони не могли пояснити, бо їм люди, які їх, ну, фактично підставили і підвели під цю кримінальну справу в Сербії, обіцяли ну так, корупційну схему проходження коридору, коли їх не помітять, ніхто їх не перевірятиме, а їх перевірили і виявили у них якраз ці 600 тисяч доларів, які жоден з них не зміг пояснити природу цих коштів. А інша справа, яка проти Наумова є в Сербії, це вже справа безпосередньо за контрабанду, і її розгляд ще буде.
Так, добре, дивіться, давайте я прочитав з задоволенням вашу статтю, ви кажете, це ви її описуєте як сценарій для там якихось кінематографістів, але все ж таки ми перейдемо трішки далі про цих 600 тисяч, так, для розуміння там з цим човном, з купівлею, але все ж таки, давайте от і ви, і Бутусов називаєте Наумова гаманцем Баканова.
Поясніть, будь ласка, ну як це розуміти? От який фінансовий зв'язок між Бакановим і Наумовим був?
Ну, власне кажучи, так як розповідали там і мені, Юрію, наші джерела, то, власне кажучи, ніхто до вищих чиновників не приходить з кешем за вирішення якихось питань. Да? А як ми знаємо, в СБУ завжди там і управління К, і багато інших чиновників, вони жили з корупційних схем. І фактично їхня боротьба з корупцією, вона полягала в тому, що вони її очолювали і отримували з цього надприбутки. І те, що ми найперше ми бачимо по історії Наумова, з того, що почала Валерія Єгошина в своєму розслідуванні в схемах, це людина, яка все життя пропрацювала в правоохоронних органах, 12 років в Генпрокуратурі, потім він працював в зоні відчуження та підприємство з управління зоною відчуження, заробив там на кримінальне провадження ДБР за якраз теж подібні зловживання. І от перше, що знайшла Валерія, це нестиковку з декларацією Наумова і тим майном, де він проживав. У нього була дорога квартира, яка була куплена за заниженою ціною в центрі Києва, оформлена на маму, купував якийсь бізнес-партнер мами. Це було дуже мутно і непрозоро. І, власне, коли журналісти почали розбиратися, а звідки гроші в Наумова, то і вийшли на цю історію про те, що Наумов кришував якраз схеми контрабанди, і коли я минулого року писала вже, на той момент Наумов був арештований у Сербії, я писала текст про сірий ринок тютюну в Україні, як він навіть працює під час повномасштабного вторгнення, що з ним відбувається. І тоді мені розповіли мої джерела, що це був як такий анекдот, що, а ви знаєте взагалі, що Наумов, який сидить в в'язниці в Сербії, все ще отримує свої відсотки за приправку контрабанди, яку йому платить одна з сірих українських фабрик. От так людина жила і так себе поставила. Тому і я думаю, що в принципі цими відкатами за певні послуги, або там кришування, або закривання очей, або навпаки пресування певних бізнесменів, які працювали в тій же галузі, будемо це називати так, він і отримав оцей привіт у вигляді цієї історії з човном, коли його виманили в Сербію.
Так, але ну все ж таки, от я хочу зрозуміти, ну прив'язка його до Баканова, от саме гаманцем. Ну, гаманець Баканова передбачає те, що він ну так само ну якісь кошти, вочевидь, там передавав, так, що Баканов теж був залучений.
Так, ну, власне кажучи, ці чутки вони передбачали те, що ця людина передавала певні кошти Баканову за те, що, власне кажучи, Служба безпеки робила певні послуги певним людям.
Угу. Добре, тоді.
Вирішення їх проблем, створення їм проблем, ну, по-різному.
Так, я зрозумів, ну, вірніше скажу, добре, нічого тут доброго нема, але повертаючись ще до там персони Наумова, знову ж таки, як пишете ви, ну, це теж не секрет, давно фігурувала ця інформація, що його в СБУ привів там Кулініч, Олег Кулініч, колишній очільник СБУ в Криму, згодом звинувачений в державній зраді. Чи тут якісь паралелі? Тобто, умовно кажучи, ми говоримо про Наумова винятково як, ну, там, про контрабандиста, про корупціонера, чи от який інтерес Кулініча міг бути?
Власне кажучи, да, воно так збілося в часі, що ну, про Наумова і контрабанду ми заговорили, якщо не помиляюсь, в 21-му році, а вже через рік стали відомі ці подробиці і прослушка розмов Сівковича і Кулініча, де знов-таки згадують про Наумова під псевдонімом «Охотник», і де вони говорять, що цю людину треба залишити в СБУ, подбати про його посаду, тому що він там в якихось їхніх історіях. І оскільки Кулініч зараз проходить про справі про держзраду, а Баканов, попри там різні анонси від деяких джерел з Банкової, по такій справі не проходить, то, звісно, є питання до того, чи тільки за контрабанду мав би мати кримінальні провадження в Україні Наумов, чи все-таки він має стати ще й фігурантом справи про державну зраду, тому що ми не розуміємо, яку інформацію він міг і кому передавати у зв'язку з цією розмовою Сівковича і Кулініча.
От, власне, і тут питання, а є варіанти, пані Тетяно, що його, ну, скільки там зараз рік дали, по-моєму, так, Наумову, ви пишете, є, ну, варіанти, що його можуть екстрадувати в Україну, і чи буде Україна, чи повинна Україна вимагати цієї екстрадиції?
Так. Ну, дивіться, Україна дуже кволо, вона там, здається, мені восени минулого року заявила претензії на екстрадицію, більше там ніяких особливих, по-моєму, рухів не відбувається. Зважаючи на близькість Баканова до президента Зеленського, що саме президент Зеленський своїм особистим рішенням призначав нам такого голову СБУ, це його повноваження по Конституції, тут не можна ні на кого перекинути відповідальність за такого голову СБУ. Якщо ми зараз забираємо Наумова, починаємо його переслідувати, якраз, ну, не переслідувати, а вивчати його діяльність в аспекті контрабанди і інших порушень, то відповідно ми маємо далі вивчати Баканова, а за цим вже тягнуться всі претензії і до Володимира Зеленського. Тому мені здається, що, на жаль, в Україні нам доведеться почекати кілька років перед тим, як відбудуться якісь рухи по справах проти Наумова, відповідно і по Баканову.
Тоді давайте повернемось до Сербії. От, а хто, ну, яким чином, я хочу от трішки, бо про, ну, цифру ви озвучили в 600 тисяч, але хочу все ж таки трішки, щоб ви, ну, цю історію теж розповіли, можливо, навіть таким чином теж зацікавивши людей прочитати повністю вашу статтю. Йшлося, от ви пишете, що там, можливо, російський слід був, не, потім виявилося, що ні. Хто ті люди, ну, словом, яким чином його вдалося, власне, взяти? Давайте от так коротенько. І хто ці люди, які цьому посприяли, хто його виманив, яким чином, чи вже є у вас розуміння?
Так, оскільки чому ми говорили про це відбулося вже в червні місяці, коли Наумов був затриманий в Сербії, потім з'явилися вже ці записи, про які ми з вами говорили, розмов Кулініча і Сівковича. І, власне кажучи, вже з них з'явилась версія, що, можливо, Наумов не просто так опинився в Сербії, а це якось російські спецслужби його приховали від інших правоохоронних органів, посадивши в сербську тюрму. Але десь рік назад я писала якраз просто свою статтю про ринок нелегальний тютюну в Україні. І один з моїх співрозмовників сказав, що, до речі, колись я вам розкажу, як насправді Наумов опинився в Сербії. І от в момент, коли вже з'явився вирок суду, я позвонила цьому співрозмовнику і сказала: слухайте, ви ж обіцяли, може ви таки розкажете цю легендарну історію? Він там сказав, що подумає, і через певний час він мені через кілька днів розповів, як це відбулося. Фактично це була робота кількох бізнесменів, які, очевидно, що мали свої претензії до того, як працював Наумов, вони вважали справедливе відплатити йому таким чином. Тому 23 лютого Наумов втік до Німеччини, де жив у ще одного контрабандиста Акста. Він у нас, до речі, фігурував Акст в санкційних списках президента, але якось саме по ньому дуже довго рішення не ухвалювалося. І якраз тоді деякі ЗМІ зауважили, що, можливо, саме у Акста є певний дах в правоохоронних структурах, а відповідно звідти і на Банковій. І, власне кажучи, Акста називають головним таким актором, який допомагав Наумову реалізовувати схеми з контрабанди. А тому Наумов втік до Акста в Німеччину, жив там собі спокійно кілька місяців, допоки ці, ну, наші Робін Гуди, скажімо так, не дізналися про його місце перебування і не вирішили його виманити в Туреччину, де Наумов на свої скромні статки спочатку працівника Генпрокуратури, а потім СБУ прикупив кілька квартир на узбережжі Аланії, і там мешкала його родина вже після повномасштабного вторгнення. От навіщось цій родині знадобився ще й човен, щоб вони могли подорожувати морем.
Наумов побачив таке оголошення, яке було спеціально згенероване його недоброзичливцями, які хотіли його покарати за його діяльність, і він їм передзвонив, купився на цю наживку. Човен був в першій своїй вартості, він коштував 2 мільйони доларів, тобто, ще раз, давайте оцінимо масштаби, скільки Наумов міг заробити за рахунок кришування певних схем контрабанди в Україні. І от він відправляє акт ще одного товариша дивитися цей човен, вони домовляються купити його за мільйон, потім сторговується навіть на 600 тисяч, тому саме 600 тисяч фігурує в кримінальному провадженні в Сербії. Але оскільки потрібен був Наумов, то йому люди кажуть, що так, ми готові продати навіть за 600 тисяч, тому що в людини проблеми, але людина в Сербії, тому везіть свої 600 тисяч у Сербію. Ті питають, а як же ми маємо це зробити? І їм обіцяють, що вам зроблять коридор, не переймайтеся, там будуть спеціальні люди, а просто проїдете, ну так знаєш, як у нас деякі люди теж проїжджають кордон України на певних пільгових умовах, кажучи спеціальне слово. Їхня машина просто відмічена десь там в реєстрах, і їх спокійненько пропускають без огляду. Ну, от десь щось подібне обіцяли Наумову, але не дотримали обіцяного і фактично здали його сербським правоохоронним органам, які подивилися машину, перевірили і знайшли там 600 тисяч доларів, які ніхто не зміг пояснити.
Пані Тетяно, тоді на завершення коротенько. Ви сказали, що ну Баканов близька людина до президента. Ну а питання, ну Баканов, по суті, який був шефом на той момент Наумова, так? А питання, ну не знаю, якщо у вас є інформація, а вони підтримують далі стосунки? Ну Баканов зараз звільнений, але він там починає, наскільки я пам'ятаю, там адвокатську практику якусь.
Ну, так як це мені переповідали мої співрозмовники, то так, начебто і Баканов докладає зусиль до того, щоб Наумов був звільнений в Сербії, але мені здається, що і в самого Наумова є достатньо коштів, щоб оплачувати дорогих адвокатів і добиватися свого звільнення. Тут, як знаєте, ну, таки можу посилатися лише на джерела, а якихось достовірних підтверджень того, що Баканов якось присутній в цьому процесі визволення Наумова, у мене немає.
Пані Тетяно, дякую дуже за цю розмову. Мусимо її завершувати, але знову ж таки нашим глядачам ще раз нагадаю, що прочитайте обов'язково на виданні «Цензор.Нет» цю статтю. Там, ну, дійсно, вона схожа на якийсь такий сценарій, ну, голлівудського якогось пригодницького фільму. Шкода, що в ньому фігурують не в найкращій якості, ну, українські колишні високопосадовці, представники спецслужб. Дякую дуже, пані Тетяно. Тетяна Ніколаєнко, журналістка видання «Цензор.Нет».